Всіх вітаю на каналі Адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами знайдемо відповідь на таке питання: як якщо вам вручили повістку на ВЛК, то чи можна подати заяву на відстрочку і не приходити ВЛК? Наразі це питання є відкритим, воно є досить дискусійним. Деякі юристи адвокати вважають, що обов'язково вам потрібно прийти в ВЛК, а такі, як я, я можу вам аргументувати свою позицію тим, що вам не потрібно проходити ВЛК, якщо у вас є право на відстрочку. І в цьому відео ми якраз з вами і проговоримо це. Наразі дуже розповсюджене явище, яке ви уточнили свої дані протягом 60 діб. Виконали свій обов'язок. Відтепер, коли вас зупиняють, наприклад, представники ТЦК, або десь на вулиці, або десь в інших громадських місцях, або навіть шлють поштою, або там до вас стучать додому, вони вам що вручають? Вручають вам повістку на проходження ВЛК. Тобто, ви повинні з'явитися після уточнення даних до ТЦК, так, і пройти ВЛК. Стосовно вручення повісток, то дивіться відео на моєму каналі, в якому чітко роз'яснено, яким же все ж таки законним способом є вручення повістки, яким чином це має відбуватися. А в разі, якщо вас зупинили представники ТЦК і ви повинні ж тоді знати свої права та обов'язки, найголовніше обов'язки працівників ТЦК, то я для вас розробила пам'ятку військово зобов'язаного під час зупинки ТЦК. Ви можете її придбати в описі під цим відео. Вона дуже корисна, дуже багато класних відгуків, а подарунок я вам надаю паперовий варіант. Окей, отримали ви цю повістку, вона буде вважатися, да, наприклад, належним чином врученою. Вся процедура працівника ТЦК дотримана. І все ж таки, що робити? Така ділема: ви маєте право на відстрочку. Відстрочку ви не оформлювали. За повісткою вам потрібно з'явитися. Що ж робити? З'являтися чи ні? То не дуже бажаєте ж так проходити ВЛК. Тим паче, постанову 560 передбачено це ваше право. Да, не проходити ВЛК. Що ж в цьому випадку робити? По-перше, хочу роз'яснити таке, да, що в нас з вами відстрочка автоматично не виникає, її потрібно оформлювати. Постійно про це кажу. Друге. На що хочу звернути увагу. До міф про те, що вам потрібно було оформити відстрочку протягом цих 60 днів на оновлення. Це є міфом, вкотре кажу, що відстрочку ви можете оформити, коли ви забажаєте. І третій висновок відстрочка це ви її оформлюєте тоді, коли у вас є бажання. Це не ваш обов'язок, це ваше право. У вас є обов'язок лише уточнити дані, пройти ВЛК, з'явитися за повісткою. А оформити відстрочку це тільки ваше бажання, тільки ваше право, яке ви можете реалізувати. У це дуже важливі моменти. Тепер ми з вами плавно переходимо до повістки на ВЛК, коли у вас є право на відстрочку. Що робити? Якщо ми з вами уважно подивимось закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, частину 1 статтю 22, ми там побачимо, що військовозобов'язані мають з'являтися до ТЦК за їх викликом у певну дату та час з метою. От однією з метою у нас з вами що є з метою направлення на проходження медичного огляду, тобто визначення вашого ступеню придатності до військової служби. По факту, повістка, так і слово, це направлення. Тепер ми з вами дивимося постанову 560, пункт 74, пункт, а саме пункт 74. Там таке цікаве написано. Так, ось. Там написано, що військовозобов'язаний направляється на проходження, на проходження ВЛК за рішенням начальника ТЦК. За рішенням начальника ТЦК і йому надається під підпис відповідне направлення, яке встановлено форм, яке встановлено цією постановою. Тобто рішення начальника ТЦК і направлення. Виходить із цього цього, що повістка. І направлення це різні речі. Повістка це ваш обов'язок з'явитися до ТЦК у визначену дату та час. Направлення це коли ви вже з'являєтесь, приймається рішення начальника ТЦК про ваше направлення на ВЛК і ви підписуєте це направлення. Просто так ВЛК в нас звідки не з'являється. В повістці нема обов'язку пройти це ВЛК. Обов'язок лише під час направлення. Направлення ви можете також ознайомитися в певному додатку до постанови 560. Тут ми з вами з'ясували, до чого це я ось виділяю вам ці два слова: повістка і направлення. Тепер ми з вами дивимося в пункт 63, в якому написано, що особа, яка звернулася до ТЦК, з заявою на відстрочку вона не направляється на проходження ВЛК до ухвалення відповідного рішення комісією. Тобто, виходить знову у це слово направлення. Тобто, ви повинні з'явитися повісткою да, на проходження ВЛК. Ви можете заявити про те, що. У Вас є право на відстрочку подати заяву на відстрочку, і тоді вас не можна направляти на ВЛК. Головне, щоб була заява і підтверджуючи документ, тому що повістка і направлення це різні документи, різні дії. А отже, ми з вами приходимо до такого висновку: особа, яка отримала повістку на проходження ВЛК, не може бути направлена, якщо в неї є право на відстрочку, і вона реалізувала це право на оформлення відстрочку. Да, саме Подала заяву. Вам найголовніше мати заяву і її подати. Ось тоді не можна буде направити вас на вилка. Ось така цікава юридична аргументація, яка повністю відповідає чинному законодавству. Бачила деякі роз'яснення інших моїх колег, але я ось протримуюсь такої думки і вважаю, що вона є повністю правомірною. І до речі, давайте так: для тих, хто додивився до кінця, це відео буде так певний лайфхак. У вас обов'язок з'явитися до ВЛК на проходження ВЛК, коли виникає, коли написано в повістці, правильно? Ну це ж не забороняє вам з'явитися до ТЦК трішки раніше, або надсилати, наприклад, і поштовим зв'язком вашу заяву на вістрочку, так раніше, до відповідної дати, для того, щоб реалізувати, для того, щоб навіть правильніше ініціювати ваше право на оформлення відстрочку. А отже, ви з'являєтесь. Вже за цією датою і не будете направлені на проходження ВЛК. В разі, якщо вас почнуть направляти на ВЛК, то у вас буде законна підстава для відмови. Стоп, в мене є заява на відстрочку, в мене є документи, а отже, я не підлягаю направленню на ВЛК. Розділяйте ці два поняття: повістка і направлення. Підсумувалися, так, з вами. В разі, якщо потрібна вам юридична консультація, ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і діліться своїм досвідом в коментарях.